Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я черговий раз у суботу вибрався на своє ПВД, на свій відпочинок. Сьогодні я, правда, вибрався пізніше. Зараз вже майже 3:30. А причина тому, що я так пізно вибрався, я був на роботі. Я в 3 години прийшов з роботи, швиденько взяв свого рюкзачка і вибрався на природу. Сьогодні я буду готувати по проханню пана Кирила із каналу My Camping гарячі бутерброди. Тому я сьогодні зроблю маленьку розпаковочку. Я купив собі бутербродницю, яка лежала в мене вдома. Десь, напевно, з місяць запакована. Сьогодні я нею розпакую. І на ній я буду намагатися пробувати робити гарячі бутерброди. Я початок не буду сильно затягувати. І посиділки свої сильно затягувати не буду, так як у нас зараз осінь і темніє зарані. Тому всім гарного перегляду. Заварите чай і каву і вмощуйтесь поудобно. Так, розпакую свій рюкзак.
І так, що нам понадобиться? Колбаса. Тоді сир твердий. Батон. Тут у мене майонез і кетчуп змішаний. Ну і хрін, гірчиця. Ну і власне ось сама ця посилочка. Зараз розпакую. Так. Розпаковую посилку. Ага, так. Коробка пуста, нам не потрібна. Можливо, хто бачив в інтернеті даний девайс. Ага. Сюди заложується хлібчик, начиночка, закривається і обжарується. Ось так у нас близько виглядає. Ручка, друга ручка з фіксатором. Воно роз'ємне. Но я тако подивився, у нас є тостові хлібці, але вони набагато менше. Воно, хлібець должен так лягати, щоб і на цю половинку, і на ту половинку один цельний кусок. Ну, так як ось подивився, у мене ось до шматочок хліба. Кроме батона сюди більше нічого не влізе. А чорний наш хліб, він довший і прийдеться трохи урізати. Так що якось так. Так. Ставлю водичку.
Поки моя водичка гріється, щоб не гаяти час, буду я зараз мазати хлібчик, накладати колбаску, сирок. Водичка загріється і зразу стану я жарити, смажити. Принцип цієї пательні такий. Обсмажується 2 хвилинки на одній стороні, потім перевертається і обсмажується на другій стороні. Так, приступаємо. Це поки відкидаємо. Я хочу декілька варіантів зробити. Ось цих бутербродів. Так. Мащу хлібчик для того, щоб він не був сухий. У мене вдома, до речі, електрична, ну, це, можна сказати, гриль. Я полюбляю вечором навіть зробити собі такий бутербродик. Іншу половинку можна присмажити гірчичкою. Міцна. Чудово. Ядроненька. Перше зустрічаю незаправлений буряком хрін, просто без кольору.
Так, водичка загрілася, зараз я заправлю. Такі смачні бутерброди будуть, що можна було б і не гріти, але я дуже хочу гарячий бутерброд. На вулиці так тихо, спокійно, аби ніхто не потурбував цю тишину. Так. Так. Чудово. Так. І шматочок сиру. Отак. Ну що ж, ось до мої готові бутерброди. Сирі. Буду смажити. Так. Не знаю, як це воно має бути. Але я буду його трохи зжимати. О! А вони свою форму приймуть.
Поки мої бутерброди смажаться, всім хочу подякувати за вашу активність, за ваші вподобайки, за ваші перегляди, за те, що ви переглядаєте, за те, що ви ділитеся, коментуєте. Дякую також, друзі, за те, що ви підписуєтеся. Друзі, ще до 1000 5 підписників потрібно. Добавляйтеся активніше. Мені підписники не так для монетизації, як в першу чергу доказати собі, в першу чергу, що я зміг це зробити. Ну, в першу чергу дякую Богу, що він мені, як кажучи, послав на думку за YouTube. Також і своїм рідним, також і за те, що ви підписуєтеся, проявляєте інтерес, за те, що ви ж приймаєте участь в моєму відеоблозі. О, треба дивитися, а то згорають. Дякую вам всім. Ай, один трошки пригорів. Ну нічого страшного, це мій перший. Ну що ж, ось до мій перший гарячий бутерброд. Да, трошки пригорів, ну це не критично. Не критично. На природі воно все з'їсться. Ну ось мій такий скромний стіл. Ось мій другий. В другому підгорів край. Ну він буде підгорати, тому що він виглядав з пательні. Друзі, ну що ж, буду я пробувати, що з цього вийшло. Хто зараз зі мною їсть, всім смачного, також і мені. Це неймовірно смачно.
Що я скажу за ці бутерброди? Вони неймовірно смачні. Да, я таке скажу, що якщо ця пательня була б вона чуть-чуть ширша, сама всередині, щоб вона була ширша, щоб будь-який хліб туди лягав. Це було б взагалі шикарно. Те, що пригоріло, то не впливає. Воно дуже смачненьке. Така гріночка вийшла. Всередині, за що того, що я намастив намазочкою, кетчупом, там, гірчичкою, таке, воно вийшло живеньке, не сухе. Воно не сильно сухе і не сильно мокре. Сир він і не твердий получився, і не розлізся. Ну, не розтопився повністю. Він такий ніжний получився, кусаєш і він такий тягнеться. Це неймовірно смачно. Так що пательня хороша. Ну, от один мінус, що вона маленька. Ну нічого, зато вона компактна. В неї плюс, що ручки викручуються, що вона складається, вона портативна. Мене це дуже приємно здивувало. І те, що тут колечко фіксуються ручки, що воно не відкривається. І також подобається те, що я не знаю, якщо, припустимо, в мене таке в планах є приготувати тісто, ніби таке, як для лаваша, щоб розкатати тісто, заложити колбаску, знову всякі спеції, приправки, закрутити, зробити ніби ковбаса, ніби ковбаса в лаваші. І все це його зготувати. Я не знаю, яке воно вийде. Но тут нічого не пригоріло, нічого не пристало, нічого, все ідеально. Так що я остався задоволеним.
Ну що ж, друзі, ось і прийшов до завершення мій відпочинок. Сьогоднішнім ПВД я задоволений. Хоч і пізній такий, але це нічого страшного. Мене сьогодні порадувало те, що сьогодні не вітру, нічого. Да, сьогодні там десь там ворона десь каркала. Люблю, коли ворона каркає. Хай би десь тут політала б. Ну таке. Головне, що сьогодні вітру нема. Друзі, я не прощаюся. Кажу лише до побачення, до скорої зустрічі. Всім добра і до скорої зустрічі у новому відео.